Квітне наше місто над Дністром. Столиця завершила концертом святкування дня народження. сто один пункт. Члени уряду затвердили план заходів з проведення року здоров'я. І спеціальний репортаж до Дня білої тростини про людей, які бачать серцем. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Стопа. Вітаю вас. Про те, що сьогодні відбулося і як це було, дивіться просто зараз. Квітне наше місто над Дністром. Урочисті заходи, приурочені до дня народження столиці, тривали аж цілих три дні. Завершальним акордом став святковий вечір, який пройшов напередодні у міському палаці культури. З Днем міста тираспольчан привітав глава держави, а кращим вручив державні нагороди.
Від невеличкого містечка до столиці незалежної держави. Такий шлях пройшов за двісті двадцять сім років Тирасполь. Були злети і були падіння, зазначив у своєму виступі глава держави. Але місто розвивається. Сьогодні у столиці, як і по всій республіці, реалізується величезна кількість соціальних проєктів.
Сегодня Тирасполь – столица Приднестровской Молдавской Республики.
Сьогодні Тирасполь – столиця Пе Ем Ер. Це сучасний період, але ми хочемо підкреслити саме історію нашого улюбленого міста.
Это современный период. Но мы, вот здесь сидящие руководители, как город, так и республики, хотим подчеркнуть именно историю нашего любимого города.
Ми завжди говоримо про те, що люди повинні пишатися своєю республікою, пишатися своїм рідним містом. Але як це зробити? Просто так змусити неможливо. Треба дати людям те, за що вони будуть вдячні і чим будуть пишатися.
Мы всегда говорим о том, что люди должны гордиться своей республикой и гордиться своим родным городом.
Тому, напевно, поряд з соціальними проектами дуже великий внесок зроблено саме в історію створення міста Тирасполь. Це той історичний вигляд, який є, повинен бути і буде обов'язково в нашій рідній столиці.
Как это сделать? Просто так заставить невозможно.
Запевняю вас, все залежить від нас.
Надо дать людям то, за что они будут благодарны.
Будемо працювати, і все буде гарно і добре.
Это первое.
День народження міста – це передусім підбиття підсумків за рік, а гордитися є чим. двісті двадцять шоста річниця Тирасполя була багата на події, зазначив очільник столиці Олег Довгопол. Школа Олімпійського резерву, новий корпус МСКОУ для дітей з обмеженими можливостями, відновлення і реконструкція медичних установ та навчальних закладів.
Именно в этом две тысячи девятнадцатом году городу Тирасполь была выделена беспрецедентная сумма на ремонты дорог.
Саме в цьому дві тисячі дев'ятнадцятому році Тирасполю була виділена безпрецедентна сума на ремонт доріг.
И все мы прекрасно видим результат этой деятельности.
І всі ми прекрасно бачимо результат.
Именно в этом году город Тирасполь заложил четыре парка, скверы.
Саме цього року Тирасполь заклав чотири парки. Був зроблений фонтанний комплекс. При всьому цьому ще рік тому багато хто навіть не міг уявити, що це все буде в нашому рідному місті.
Именно в этом году был реализован прекрасный объект, вернее реализован э, в городе Тирасполь, извините, немножко волнуюсь, как фонтанный комплекс.
Скільки людей на вулиці, зверніть увагу, вони виходять насолодитися своїм улюбленим містом.
При всем при этом еще год назад многие даже не могли себе представить, что все это.
Це говорить про те, що ми йдемо правильним шляхом.
Усім, хто зробив найбільший внесок у розвиток міста, президент вручив державні нагороди. А вечір продовжився святковим концертом.
В день міста у Тирасполі з'явилося на світ четверо маленьких городян – дві дівчинки і два хлопчики. Тих, чиє народження сталося під звуки святкового салюту, сьогодні привітав глава міста.
Поки місто святкувало, для Світлани Багатої цей день став дійсно особливим. Вона отримала найголовніший подарунок у житті – маленьку донечку Алісу.
Девочка у нас долгожданная.
Дівчинка у нас довгождана, друга. Минуло рівно п'ять років, як ми вирішили, що потрібна нам ще одна донечка. Чесно кажучи, я не очікувала навіть, що народиться в цей день. Неочікувано, але дуже приємно.
Доброе утро.
Мариночка.
А где ваша кроха?
Мариночка, где малыш, Мариш?
Аккуратно, аккуратно.
Новонароджених у столичний пологовий будинок сьогодні приїхав привітати глава Тирасполя. Квіти для мам і перший грошовий внесок у розвиток малюків. Мами краще знають, що потрібно дитині.
Я вас поздравляю.
Я вас вітаю, спасибі вам за нового тираспольчанина. Я сподіваюся, що він виросте гідною людиною. Я хочу вам сказати, що ваша дитина буде щасливою, тому що чотирнадцятого жовтня покрова Божої Матері, буде здоровим хлопчиком і житиме в цьому місті, і мамі буде приносити радість.
два-два. З таким нічийним рахунком для Тирасполя закінчився День міста. Два хлопчики і дві дівчинки. Одні пологи навіть були партнерськими.
Здоровые детки родились вовремя, здоровые.
Здорові дітки народилися своєчасно, здорові мами подарували місту таких малюків. Всі дітки, всі мами почувають себе добре і готуються вже до виписки.
З початку року у Тирасполі з'явилося на світ близько тисячі двохсот малюків. За словами лікарів, це майже стільки, як минулоріч. Отже, народжуваність у столиці аж ніяк не падає.
Пропаганда здорового способу життя, підвищення медичної грамотності громадян, покращення навколишнього середовища, зниження смертності населення. В уряді представили програму проведення у Придністров'ї року здоров'я. Більше ста пунктів різноманітних заходів.
В настоящее время в Приднестровской Молдавской Республике существует ряд острых проблем.
В даний час в П М Р існує низка гострих проблем. Це недуги, пов'язані з системою кровообігу, онкологією, туберкульозом.
Это проблемы, которые связаны с такими заболеваниями, как система кровообращения, онкология, туберкулез.
Ми спостерігаємо тенденції, які відбуваються в світі, пов'язані вони з розвитком антивакцинаторського руху, масовою відмовою від щеплень в деяких країнах.
Мы наблюдаем определенные тенденции, которые происходят в мире, связанные они с развитием антивакцинаторского движения, массовым отказом от прививок в некоторых странах.
Ми можемо спостерігати негативні наслідки таких явищ і у нас. Тому ми пропонуємо посилити увагу населення, нашої громадськості до необхідності відповідної вакцинації.
З першого січня дві тисячі двадцятого року в уряді планують запустити програму з диспансеризації населення. Вона передбачає обов'язкові профілактичні обстеження громадян. Всі аналізи за цією програмою будуть безкоштовними. Мінохорони здоров'я найближчим часом також планує представити проект концепції зі здорового способу життя.
Это наша концепция ЗОЖ, которая предполагает соответствующие э, информа- информационные ролики, презентации, видеовыпуски, которые будут конкретно направлены, акцентированы и на здоровый образ жизни в части активности, соблюдения режима.
Наша концепція здорового способу життя передбачає відповідний формат – інформаційні ролики, презентації, відеовипуски, які будуть конкретно акцентовані на здоровий спосіб життя щодо активності, дотримання режиму сну, правильності харчування. Над цим ми працюємо вже сьогодні.
Олександр Мартинов при підготовці документів закликав залучати до цієї роботи фахівців, щоб максимально доступно і точно донести інформацію до громадян.
Людмила Гордієва на дах своєї п'ятиповерхівки по вулиці Жовтневій, шістдесят шість піднімається майже щодня. Зараз просто подивіться, як йдуть роботи з заміни покрівлі. Раніше, щоб латати пролом над своєю квартирою, каже, постійно текло.
Это крыша моего дома.
Цей дах мого будинку, він протікав багато років. Багато років я боролася за це, але добитися результату змогла тільки зараз. Ви самі бачите, це буде дах, і він не протікатиме. І буде тепліше взимку, і не так жарко влітку. Я вдячна, що почули.
У Дубосарах сто сімдесят п'ять багатоквартирних будинків, понад сто з них – це двох- і триповерхівки. Їх звели в період будівництва ГЕС як тимчасове житло. Але, як відомо, немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Будинки стоять досі, досі не було капітальних ремонтів.
В неудовлетворительном состоянии находятся, и поэтому остро стоит этот вопрос.
Вони в незадовільному стані і гостро стоїть питання щодо їх ремонту.
В этом году нам удалось запланировать выполнение ремонтных работ на девяти многоэтажных жилых домах.
Цього року вдалося запланувати роботи на дев'яти багатоквартирних будинках.
На пяти он уже выполнил, на трех ведутся работы.
На п'яти вже виконали, на трьох ведуться роботи. На більшості будинків виконується ремонт покрівель з профнастилу.
Более того, за счет экономии бюджетных средств мы предложили и предлагаем еще дополнительно внести ремонт кровель на многоэтажных жилых домах.
Це довговічно, хоч і затратно на початковому етапі, але дають гарантію п'ятдесят років в експлуатації цих покрівель.
В большинстве домов мы выполняем.
Раніше в Дубосарах через дефіцит коштів ремонтувалося всього по одній-дві покрівлі в рік. Як тільки почали на заміну дахів виділяти гроші з місцевого бюджету та фонду капвкладень, кількість оновлених багатоповерхівок зросла. В минулому році замінили сім покрівель, у цьому в план внесли десять об'єктів. Бендерська Вестра святкує ювілей. сімдесят п'ять років тому з конвейера зійшла перша партія товарів цієї швейної фірми. Створена в сорок четвертому відразу після звільнення міста, невеличка фабрика сьогодні відома як велике промислове підприємство. Зараз тут працює понад сімсот осіб. Про історію та будні фабрики наш сюжет.
Шум верстатів в цих цехах, здається, не вщухає ні на мить. За радянських часів тут працювали в дві зміни, випускали понад мільйон швейних виробів, одягали модниць від Бендер до Благовещенська. Зараз на третину обороти знижені, але навіть у найважчі кризові часи фабрика не зупиняла роботу.
Это были годы становления, развития, годы поиска новых решений.
Це були роки становлення, розвитку, роки пошуку нових рішень. Був період дуже складний, це і економічні блокади, але тим не менш підприємство вижило в найскладніших умовах.
Был период очень сложный, это экономические блокады, но тем не менее предприятие выжило в сложнейших условиях. И мы сегодня рады тому, что такую прекрасную дату мы отмечаем всем трудовым.
І ми сьогодні раді тому, що таку прекрасну дату ми відзначаємо усім трудовим колективом.
В сорок четвертому шинелі і гімнастерки відправляли на фронт. Сьогодні згадують, як Валентина Коломієць принесла на виробництво лавку і швейну машинку «Зінгер», Єдину на всіх співробітників шили по черзі всього тридцять ентузіасток. Сьогодні деякі з тих легендарних швачок серед почесних гостей свята.
Напевно, це дуже здорово і заслуговує найглибших слів вдячності і поваги те, що підприємство, відзначаючи сімдесятип'ятирічний ювілей, має можливість у своїх лавах вітати ветеранів підприємства, хто стояв біля витоків його створення. Це говорить про те, що на підприємстві була, є і буде на першому місці людина.
Ніна Левицька на фабриці пропрацювала сорок чотири роки, дев'ять з яких вже в ранзі пенсіонерки. Зараз на заслуженому відпочинку, але душею вболіває за виробництво.
Для меня фабрика – это второй мой дом.
Для мене фабрика – це другий мій дім. Я прийшла сюди дівчиськом, сиротою без батьків. Отримала все становлення на фабриці. Фабрика з мене зробила людину.
Пальто, сукні, блузи, жакети, модний і якісний одяг Вєстри знають не тільки в Придністров'ї, а й далеко за межами країни. Багато років фабрика співпрацює з партнерами з Канади, Італії, Німеччини, Англії та Румунії. Моделі постійно оновлюються, але висока якість залишається.
п'ятнадцяте жовтня – Міжнародний день білої тростини. Вона стала символом незрячих людей. До цієї дати в Рибницькому товаристві інвалідів зору відбувся урочистий захід.
Олександр Дудник – музикант, має слабкий зір, але загострений слух. Яскраві фарби світу він бачить душею і всі свої почуття перекладає на звуки. Він і грає, і сам пише музику.
Все навколишнє середовище, це у, у всьому я чую звуки музики. Навіть вітер шумить, листя падає, це свого роду також є музичними засобами. В моєму житті музика займає перше місце, оскільки я закінчив музичну школу спочатку, а потім закінчив університет культури, культури і мистецтв міста Києва. І це все моє життя. Інакше я життя своє не представляю без музики.
Люди, які бачать серцем, так часто називають сліпих і слабозорих. На сцені вони не тільки грали музику, а й читали авторські вірші. У Рибницькому товаристві інвалідів з вадами зору більше ста сімдесяти чоловік. Нещодавно організації виповнилося двадцять п'ять років.
А тут всі такі, як ми. Нам не стидно, другі там з дитинства завжди очкарик, а, а ми тут всі однакові. Важно, щоб не тільки окружаючі, треба, щоб і дітям об'ясняли, що якщо є, йде людина в очках або незрячий, щоб не, не обзивали, щоб допомогли лишній раз лучше.
Міжнародний день білої тростини заснований в тисяча дев'ятсот сімдесятому році з ініціативи Міжнародної федерації сліпих. Біла тростина – символ незрячої людини. Вона нагадує суспільству, що поруч є люди, яким потрібна допомога.
Ми бачимо, що от йде по дорозі чоловік з тростю. Йому дуже трудно йти без Переход дорогу. Можна підійдемо, подамо руку, проведемо, спросимо, куди йде, збираємося коли колективно. Треба допомогти друг другу, допомагаємо.
Активістів товариства відзначили почесними грамотами, а місцеві музиканти подарували концерт.
Переживем, переживем печали, горести, разлуки.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.